Я ніколи не міг уявити собі, що в Україні можуть бути такі цікаві місця. Ми в Херсонській області, де знаходиться аналог ізраїльського Мертвого моря, тобто там, де тіло людини не може потонути.
Ну от, ми на кордоні Херсонської області і Криму. От, і зараз біля Мертвого моря Херсонщини. От, покупалися тут в такій чудовій ямі, де неможливо потонути, і намазались зараз дуже-дуже цілющою гряззю.
Не знаю, де це, воно схоже на щось дуже хімічне. Можливо, це стоки якісь із хімзавода. Ой, але дуже прикольно.
Це дійсно прикольно, коли йдеш по березі, а в тебе під ногами лише сіль, і в самій воді ти не можеш потонути. На березі кругом такі от невеличкі шматочки солі, ми їх дуже багато назбирали. І весь берег такий от соляний, взагалі нереальні якісь враження.
Знаєш, як в мультфільмі, о, як в кіно про Буратіно. Там отак жаби лежали і ногами, і руками.
Місцеві розказали нам, що це озеро виникло дуже-дуже давно. Тоді радянський винищувач упав, десь розбився якраз в цьому місці, і у воронці оголилися такі підземні джерела, дуже-дуже солоні, і тому в озері неможливо потонути. Але не знаю, чи ця версія правдива, але все одно буде там дуже цікаво, і мені здається, варто відвідати це місце, оскільки я вважаю це одне із найцікавіших місць в Україні.